Друзі, вітаю, доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». Цього тижня розповідаємо вам про рибну галузь України, про промислову рибалку і, звичайно, що не могли не розповісти про заводи, з яких усе починається в галузі рибництва. Якраз зараз дуже зручна ситуація для того, щоб розповідати про те, як розводять риби. Риб, нагадую, тих, які характерні якраз для території пониззя Дніпра. Зараз ми перебуваємо на цікавому дуже етапі вирощування, розведення риби, власне, риби, яка, як ми бачимо, виловлюється в цей момент. Справа в тому, що якраз осінню активно зариблюють різноманітні водосховища, ну принаймні тут, на Дніпрі, а Дніпро зараз є не що інше, як набір величезних водосховищ. Ну, вже почався вилов цієї риби. Сам, звісно ж, хочу спробувати, як виловлюється ця риба, і подивитися зблизька, які саме породи риби зараз оці рибалки отут у цьому великому каналі виловлюваному якраз і дістають з води. Зараз же можу зблизька подивитися на ту рибу, яка вирощується тут у численних ставах е, Новокаховського рибзаводу. Е, власне, площа величезна цих ставів, різноманітного призначення, більше тисячі гектарів. Е, в Україні, наскільки я знаю, це найбільше підприємство, яке займається якраз вирощуванням риби. Зараз ми якраз дістаємо е, з води е, ту рибу, яку будуть відправляти вже потім у водосховище. Якраз зараз е, можемо і подивитися, які це породи. Ну, те, що я вже приблизно знаю, звісно, щука. Ну, це автентичний вид, який дуже важливий е, для е, водосховищ на Дніпрі. Е, ця риба, вона бореться якраз з різноманітними, по суті, хворобами. Ну, фактично вона з'їдає та рибу, яка хворіє, і зрештою покращує стан поголів'я загалом. І рослинноїди. Е, останніми особливо роками стало важливо якраз випускати е, на каскади Дніпра, е, на водосховища, які стоять на Дніпрі, е, численних рослиноїдів. Е, те, що я особисто знаю, це ось товстолоб, білий товстолоб і строкатий. Ну ось ця риба, вона якраз товарна для того, щоб вирощуватися, для того, щоб випускати її в Дніпро. Це, наскільки я знаю, двохлітка. Власне, ця риба, вона буквально через деякий час починає вже сама якби відтворюватися. Ну і звісно, що е, вже не так е, загрожують їй хвороби і навіть отакі от, от хижаки. Такий щось, як ви розумієте, важко спіймати таку рибину. Що ще хотів показати? Ага.
І ось білий амур. Ну, рибина, звичайно, знову ж таки, не місцева, належить теж до того ж класу рослиноїдів. Для чого важливо випускати саме таку рибу до Дніпра? Давайте. Що ми зараз і зробимо? Для того, щоб природнім способом, з допомогою риби, очищалась якраз вся акваторія. Всі, як ми знаємо, ці от моря, наприклад, те ж саме Каховське море, яке неподалік від нас, вони е, надзвичайно швидко заростають через більш повільний, е, більш повільну течію е, самого руху, русла Дніпра. Е, відповідно, е, і дуже швидко, дуже стрімко замулюються. Е, в деяких місцях, в деяких водосховищах замулення сягає вже кілька метрів. Така риба, вона, поїдаючи дуже швидко і велику кількість водоростів, вона е, е, не дає перегнивати, відтак е, зменшує оці е, загрожуючі буквально темпи замулювання русла Дніпра, ну, звичайно, що покращує стан цієї екосистеми.